Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні швидко знайомлю вас з акційною пропозицією на трактор YTO 244. Реально, той, хто шукає трактор, може дуже добре зекономити. Ви вже чуєте, як працює двигун. Це 1,5 літри, 24 кінські сили, двигун оригінальний YTO. Ну і по ціні. Дивіться, трактор коштував початково 8120 доларів. Він мав бути ідеальний, все без зауважень. Але трішки позберігали, пройшли часи, пройшов рік. Реально трактор зберігався понад рік. І ціна стала 6930. Але в Мотостор діє суперціна. Дивіться на капот. Побачили зауваження? Невеличке, але є. Далі, бачите, трішки мутноваті такі дублюючі ліхтарі. Але ж так, панель нормальна, сидіння добре, задні ліхтарі ідеальні. Ну, ось ця перемичка трошки не ідеальна. Але навіска вся в зборі, вал відбору потужності працює. Все як має бути. Новий трактор, і його ж треба оцінити. Подивіться, фари ідеальні, все добре. Ось цей ліхтар ще також трошки мутнуватий. Але при цьому і ціна. Дивіться, ось цей трактор в цій суперовій комплектації коштує 6,5 тисяч. Не зволікайте, 098 949 90 90, замовляєте, купуєте супер трактор за супер ціною. Була ціна 8120, стала 6500. Телефонуємо, купуємо прямо сьогодні.